Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо наше відео. От. І ми йдемо в управління і чекати одну секунду. Останній раз. Ми тепер підключити. І потім ми це беремо. І тепер ми йдемо в підключити галочку і з'єднати. І з'єднання. І тепер завантажити код. І подивимося, все буде, у нас буде світитися або не світитися. Зараз подивимося. Зараз у нас зараз повторити. Чомусь щось тут у нас не виходить.